Повідомлення про те, що я на лікарняному, не відповідає дійсності. Я на роботі і вчора був разом з Василем Михайловичем Берташем у Києві в Міністерстві фінансів, де під час підготовки бюджету дві тисячі чотирнадцятого року нашої області ми підписали протокол розбіжності про те, що нам не вистачає тридцять дев'ять мільйонів гривень для забезпечення фінансування першої статті, тобто це заробітні плати, це енергоносії, на що Міністерство фінансів погодилось. Ми готуємо друге пленарне засідання сесії обласної ради, яке повідомлено депутатам на тридцять перше січня поточного року на одинадцяту годину в сесійній залі. Те, що вчора відбувалася сесія, не сесія відбувалась, на звернення депутатів фракції «Батьківщина» і «Свобода», вчора відбувалися збори депутатів обласної ради, на яких були прийнято ряд рішень, які стануть основою для розгляду депутатів на пленарному засіданні. Я сьогодні звернувся, на моєму сайті є звернення до депутатів обласної ради про те, що сесія, як планувалася на тридцять перше січня, так і відбудеться. Прошу депутатів ознайомитись з проектом бюджету, який розміщений на сайті як обласної ради, так і обласної державної адміністрації, вносити свої пропозиції, працювати плідно для того, щоб ми змогли прийняти бюджет нашого краю на дві тисячі чотирнадцятий рік. Звичайно, я е, буду ініціювати, ініціюю вже на е, великі пропозиції, багато пропозицій розглянути політичне питання, політичну ситуацію. Звичайно, ми внесемо на розгляд депутатів і проголосуємо це питання, і в контексті цього питання розглянемо і рішення зборів, які вчора відбулися, про ряду тих питань, які визначили збори. Все повинно відбуватись в рамках закону. Ми хочемо в Європу, і ми хочемо дотримання Конституції і законів України. І ми повинні бути тим першим прикладом, де закони України дотримуються, де Конституція не попирається. Ми звернулися до працівників правоохоронних органів ні в якому разі не приміняти ніякі засоби, будь-які засоби проти людей. Люди мають право на свою думку, і ми в цьому праві людей їх підтримуємо.